Знову я зі своїм роботом. Вон знову прийшли мені повідомлення, що робот працює, не дивлячись, що ринок там щось вчора показував, якісь незрозумілі результати, якась паніка була. Давайте глянемо, що тут ефір на погодинному графіку, що ми бачимо. Так було падіння якесь, так, було падіння, щось народ захвилювався, але потім, як бачимо, вчора отут в обід, в четвертій годині він скокнув догори, і зараз йде невеличка коректировка, і зараз будемо бачити, напевно, ну, що ми не гадалки, не будемо гадати, що буде, то буде, але маємо надію, що буде йти догори. Так само подивимося по матіку. Матік так само вчора підскокнув, зараз йде падіння невеличке, якась коректировка, накопичують баланс і щось буде далі робитись. Ну, приблизно, що ми можемо глянути. На такому рівні вже приблизно була отут коректировка, так що тут нічого дивного нема. Зараз після неї також подивимося, що буде. Одним словом, таке це. Далі глянемо в робот, що робот каже. Робот каже, що закупив ефіру на сто два, на сто два долара і має шість операцій в шість позицій, які будуть закриватись по різних цінах, залежно як ринок себе поведе, або ще буде докупляти. І так само матіка дев'яносто дев'ять доларів закуплено також на шість позицій. Отже, чекаємо, коли вони будуть розпродуватись, коли вони спрацюють. Одним словом, нам і боковий ринок, як кажуть, в радість. Така інформація. Отже, хто зараз на падінні, таке невеличке падіння, хто хоче рискнути своїми інвестиціями, прошу дуже, дивіться, як працюю я, і заробляємо разом.